А ви не скажете, яка приблизно була глибина рва з зовнішньої сторони валу?
Ну, це так, це по пам'яті, ну, може, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Того, що там теж і черепки кидали, тут цеглобуд, биті горщики там кидали, і все таки відходи були, листя там було дуже багато з дерев. Туди не продерешся було, того, що глядич, вона колюча ж була, і ніхто ж її не обрізав. І оце воно і сохранилось, того, що акації ці зберігали.
А, а приблизно ширина рва була яка?
А ширина рва метра півтора, не більше. То, що да, засипало, він же обвалився, вже таких же е, крутих е, е, стінок не було, воно ж розмилось все, все час.
Це то, що, зб... то, що його засипали в основному. Приблизно на яку довжину тягнулися ось ці залишки валів?
Оці залишки валів, це так, метрів п'ятсот-шістсот. Якщо початок отсюда взяти, то воно тягнулось отакою дугою, воно чуть-чуть дугою було.
Угу.
Ось бачите, як тут?
Да.
Отак, дугообразно було.
Ось е, отут в цьому я бачив малюнку вашому, який ви зробили, простежується розрив між валами.
Да, розрив. А яка, яка е,
Чи це не, чи не проходила через нього дорога?
дорога проходила, це ж того і розрив там. Що були стежки і були дороги, тут же їздили е, коньми,
Ну що ж, можливо, в недалекому майбутньому будуть зроблені відповідні дослідження і на цьому місці, в парку Перемоги, буде встановлено і пам'ятну дошку, і пам'ятник нашим славним предкам. Значну роль в вивченні історії рідного краю відіграє Нікопольський державний краєзнавчий музей, скарбниця пам'яті минулого Нікопольської землі. Кожного дня сюди приходять школярі і студенти, жителі і гості міста, всі, кого цікавить минуле Нікополя і Нікопольщини. Незважаючи на скрутний в економічному відношенні час, є у музеї і меценати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з допомогою відкритого акціонерного товариства «Нікопольський завод феросплавів» вийшла брошура істориків Любові Вариводи і Мирослава Жуковського «Хмельниччина і наш край». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за спонсорські кошти Нікопольського філіалу Приватбанку музею були передані картини художника Рекова «Богдан Хмельницький з Тугайбеєм» та «Похорони кошового атамана».
Шановні друзі, сьогодні, напередодні Дня міста, в нашому краєзнавчому музею непересічна подія. Вперше за останні роки Нікопольському краєзнавчому музею передаються в дар картини від наших шановних меценатів.
Кошевой атаман Иван Серков э, похоронен за селом Алексеевка, здесь недалеко от Никополя. И у нас в Никопольские даже вот э, свадьбы едут сфотографироваться к могиле кошевого атамана. Ну, я считаю, что нужно как-то молодежи, вообще всем жителям нашим прививать любовь к своей истории. Что бы, как бы ни случилось, но мы всегда должны помнить свою историю и уважать свое искусство, свои национальные традиции.
восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на святкування трьохсотп'ятдесятиріччя початку визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького в Нікополь прибули делегації з різних міст України.
Я мушу сказати, що заходи по відзначенню трьохсотп'ятдесятиріччя початку національно-визвольної війни розпочалися ще в грудні сорок сьомого року в плані заходи по підготовці. І ми відзначали це, до речі, у військових частинах. У кінці січня ми провели в Центрі культури і дозвілля всіх Збройних сил України акцію з, з з'яви Богдана Хмельницького на Січі. Ну і в кінці квітня ми провели у будинку вчителя, колишній Центральній Раді, провели, власне, вечір трьохсотп'ятдесятиріччю присвячений обрання Богдана Хмельницького гетьманом українського козацтва. А оце у нас між обранням Богдана Хмельницького гетьманом і першою перемогою під Жовтими Водами свято називається «Витоки наших перемог». Далі буде у, відповідно, під Жовтими Водами, під Корсунем, а далі під Пилявцями і так далі.
По всій Україні?
По всій Україні.
Це наші, це наші корені такі, які з діда-прадіда в моїх жилах фактично. То як я можу це все свято обійти?
Угу.
Єднаймося, брати українці, не час на роздори, не час, бо нам ще Великдень настане, і доля всміхнеться до нас.
Нікопольський міськвиконком створив оргкомітет, який і спланував відповідні дії. Більше ста двадцяти представників державних організацій, закладів культури, освіти, партійних організацій, громадських організацій прийняли участь на запрошення дирекції краєзнавчого музею у научно-практичній конференції «Початок Хмельниччини». Ці мероприємства, які пройшли по нашому місту, мали широкий резонанс, і восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на площі біля Богдана Хмельницького в місті Нікополі відбулася урочиста всеукраїнська акція «Витоки наших перемог», куди з'їхали з усіх куточків нашої країни представники, вони приїхали сюди вклонитися нашій козацькій землі і її святиням.
Ну, мо- Хочу только пожелать, э, наверное, никопольчанам, чтобы праздников, особенно связанных э, с возрождением национальных традиций, было больше. Э, Это первое. И второе, вот все-таки в таких мероприятиях э, люди должны понять, что это, это наше, это наше родное, это наша суть, поэтому надо всем принимать участие. Может быть, в будущем э, так оно и будет. Я бы хотел пожелать, чтобы вот эти праздники стали и общегородскими, и общенародными в будущем.
Плине час, все тече, все змінюється у нашому світі. Піднялись би наші предки, то не впізнали б ні Дніпра, ні своєї землі, на якій жили і боролись за свою і своїх нащадків волю і кращу долю. Та пам'ять про їх подвиги буде завжди жити в серцях поколінь.
Хто живе на світі і хто буде жити, хто шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла доля, щоб раділи діти, дай Боже востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай гинуть вороженьки на вічні віки.
Діти України, візьмемся за руки, за паростів славних ми малі онуки, виростемо славні юні козачата, бо одна в нас рідна Україна мати.
Хай живе, хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть славні Козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай гинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай гинуть вороженьки на вічні віки. Нехай гинуть вороженьки на вічні віки.